Всім привіт! Знову я до вас звертаюся з дуже важливою інформацією. Цього разу це стосується мого тата. Справа в тому, що ще 1 травня, в свій день народження, мій тато відкрив банку для збору коштів на закупівлю тепловізора для свого рідного спецпідрозділу «Альфа» Управління Служби безпеки України в нашій області, Івано-Франківській. Хоче йому допомогти своєму рідному підрозділу і придбати для них тепловізор. Ось. Але справа в тому, що при тій кількості друзів, які в мого тата є, величезна кількість, на жаль, збір зупинився, взагалі не рухається, стоїть. Скажімо так, знаєте, засмучує той факт, що перемоги хочуть і бажають йому, в тому числі в день народження, всі, а коли йдеться мова про збір, то, ну, вибачте, кажу, як є, включається байдужість. І мені би дуже хотілося, щоб в людей ця байдужість нарешті виключилася, а включилась активність. І прошу вашої допомоги в зборі для мого тата. Я особисто хочу йому допомогти зі збором і відкрити свою баночку окрему на мінімальну суму. Ну, мабуть, почну з 5 тисяч гривень. Дай Бог, аби потім довелося збільшити цю кількість, цю суму. Ось так. Посилання активне на банку залишу в коментарях і так само номер картки банки. Всім дуже дякую наперед за ваші донати і разом до перемоги. Слава Україні!